Ну, тепер повертаємось до нічної атаки росіян на Україну. Наші зенітники знищили всі 18 цілей. Як я вже казала, слава нашим ППО. 6 ракет «Кинджал», запущених з літаків МіГ-31К в бік столиці. Ну, вже всі, очевидно, знають в Україні, що це за небезпечні такі ракети, що вони собою являють. На півдні 9 ракет «Калібр», не менш жахливі, не менш небезпечні, з Чорного моря. Також ще 3 ракети з наземних установок типу С-400 «Іскандер-М». Тобто росіяни атакували одразу з трьох напрямків. Крім цього, в небі над Україною ще були й шахеди. Збили наші ще 6 шахедів і 3 розвідувальні безпілотники. Загалом з початку травня це вже восьма така масована атака по Україні. І, до речі, саме ця атака цієї ночі, вона перша за такою щільністю пусків. Я думаю, що кияни зі мною погодяться, що крім того, що це було дуже гучно, що дуже часто дійсно ось така щільність була цих ракет, які летіли на Київ. О, 18 цілей.